Відкриваємо раніше збережений текстовий документ з попередньої вправи і редагуємо H T M L код відповідно до вправи два два. Видаляємо попередні записи шрифту, змінюємо назву веб-документа купівля-продаж, купівля-продаж. Якщо у нас текст є раніше заготовлений, ми його копіюємо, вставляємо до тіла веб-документа. І тепер ми його форматуємо відповідно вказаному зразку. По-перше, ми маємо оголосити заголовок першого рівня. Ми його оголошуємо. Так, закриваємо тег першого заголовка. Далі оголошуємо заголовок другого рівня. Так. Далі вводимо текст з абзацу, відповідний тег, який відповідає за абзац, це тег P. Ем, так, дивимось уважно, де він у нас завершується. Ось тут завершується наш тег абзаца. Далі ми маємо, ми маємо провести горизонтальну лінію. За це відповідає тег H R. Далі ми маємо також перенести останнє речення на новий рядочок. За це відповідає тег B R. Так. Дивимось, так, чи все ми ввели правильно. Але бачимо, тут у нас потрібно виправити деякі моменти. Так. Начебто все правильно, все гаразд. Зберігаємо та перевіряємо.
Текстовий документ. І обов'язково зберігаємо саме завдання в форматі H T M L. Вказуємо формат, кодування U T F вісім, зберігаємо. Перевіряємо. Так. Бачимо, як відображається текст, як відображаються заголовки, як розділено текст горизонтальною лінією за шириною вікна. Бачимо, що змінюється розмір лінії відповідно до розмірів вікна. Завдання виконано правильно. Дякую за увагу.